На зв'язку магазин Hunter. В цьому відео коротенько розповім про основні переваги ар п'ятнадцять від бренду C B C Industries, яку ви можете придбати в нашому магазині. Зброя американського виробництва в Україні з'явилася не так давно, десь півтора чи два роки тому заїхала перша партія. В нашому магазині за цей короткий період вона користується попитом серед наших клієнтів, є багато користувачів, які позитивно відгукуються про якість цієї зброї. В двісті двадцять третьому калібрі вона комплектується довжиною стволів шістнадцять дюймів, ствол виготовлений з нержавіючої сталі, тому буде трішки кращий тут ресурс в нього і менше часу витрачатимете на додатковий догляд. На самому стволі присутні канілюри, це те, що буде позитивно впливати на охолодження ствола та краще впливатиме на точність пострілу відповідно. Твіст використовується восьмий, стандартний під легку кулю або під будь-які інші кулі в цьому калібрі. Наступний важливий момент, який тут є присутній, це збільшена скоба ударно-спускового механізму. Такий невеличкий тюнінг буде краще впливати на вашу стрільбу, тому що ви ніде не будете зацеплюватися за ось цю скобу, працюючи в рукавичках, тому те, що воно йде із заводу збільшене, це вже великий плюс. Руків'я йде типу Milspec, А два, саме стандартне, воно, в принципі, зручне для використання, ви при бажанні зможете його замінити, якщо вам воно не підійде. Також важливо, що карабін оснащений прикладом, в принципі, базовим, але він не люфтить на буферній трубі, і зручно те, що навіть якщо в перспективі у вас з'явиться цей люфт, ви його додатково зможете також прибрати завдяки ось цьому механізму. Із комфортних плюшок, які тут є, це те, що кю ді-база винесена в самий кінець приклада. Це буде зручно, якщо ви використовуєте двоточковий ремінь, вам ніде нічого не буде заважати. Ударно-спусковий механізм та затворна група виготовлені за стандартами Milspec, вони витривалі до навантажень, тому можете не переживати і використовувати набої з будь-яким тиском, з будь-якою вагою тощо. Цівка оснащена системою M-LOK для подальшого тюнінгу, зможете також розмістити пістолетне, ой, додаткове руків'я для кращої фіксації зброї і, в принципі, використовувати цей карабін. Тому, якщо ви шукаєте щось в приємному бюджеті, з чудовим функціоналом і плануєте займатися е, з ар п'ятнадцять досить так інтенсивно, зверніть увагу на бренд C B C Industries. Це хороший інструмент, який дозволить вам дійсно ефективно використовувати цю зброю на будь-яких дистанціях.